Ви знаєте, це велика втрата, особливо для мене і для інституту. Єгор був дуже обдарованим. Працював дещо відокремлено, більше сам, але цілеспрямований. Ну, одержимий він був, і я цінував його. Дуже, дуже, дуже цінував.
Пане Штейн, ви безпосередній керівник Єгора?
Керівник інституту нейробіології, так. Формально Єгор підпорядковувався мені, але у нас не структура, де сидять у кабінетах і під наглядом. Єгор співробітник лабораторії, де він проводив дослідження. І там у нас свобода експерименту. Це нормальна частина процесу.
Чули про якісь його конфлікти?
Конфлікти? Та ні, я не припомню, щоб таке у нас було. Ну, кого вони не бувають, звісно. Але, ви знаєте, ну, я не, не пам'ятаю такого. Ресурси у нас обмежені, це звісно, ну, амбіцій багато у всіх. Сказати, щоб у Єгора були з кимось сутички, ну, я не пам'ятаю. І ворожнечі не пригадую такого.
А ви знаєте, на кого він міг працювати поза інститутом?
Ч, ну, ну що ви? Про таке на, навіть не говорять, навіть із друзями. А ми з Єгором не були друзями. Просто колеги. Наука – це постійні перегони за ідеями, за грантами, консультації, сторонні проекти. Це <laughs> нам тільки на радість. А ви таке кажете.
У мене є дозвіл на обшук його кабінету.
Ну, якщо у вас є дозвіл, ну, то я вас проведу. Будь ласка, дивіться все, що вам потрібно. І